Слава Богу, браття, сестри! Благословенні ви у Господа! Мир Божий вам! Знаєте, це дуже цінні слова у наш час, в який ми живемо. Ось я дивлюся, останнім часом багато людей, які телефонують, і перше їхнє привітання – миру і здоров'я бажаємо. Знаєте, ось так склалося наше життя, що ми сьогодні знаємо, що таке мир, і знаємо, що таке війна. І хай Господь, браття, сестри, благословить усіх нас, наповнить наші серця своїм миром. Тому що, коли розпочалася війна, знаєте, це був такий екзамен. Ось, і я думаю, кожен із нас, я особисто своє переживання, ось переживав, ловив на думці, чи дійсно є в моєму серці мир Божий, чи є спокій. Але, слава Богу, ви знаєте, Бог дав спокій, дав спокійно спати, ось особливої такої агонії якоїсь не переживав. І тому хай Господь благословить, можливо, крепко близько не було, далеко трошки було, Сарни, майже 70 кілометрів, 65 по дорозі, ось по просторі повітряному не знаю скільки, але те, що було, то було, і ми маємо уповати на нашого Господа. Браття, сестри, ми маємо триматися нашого Господа. Я багато часу вашого не займу. Знаєте, я взагалі хотів би, щоб в нас, християн, які ми себе іменуємо п'ятидесятниками, знаєте, ми мало проповідували, по часу, а багато молилися. То буває в нас таке, ми півгодини можемо проповідувати, я про себе, а 3 хвилини молитися. Краще було би, якби я 3 хвилини проповідував, а півгодини, сповнившись Духом Святим, з усіма вами молився, правда? Це було благословенно. Так ми бачимо, так апостоли жили. Такі їх молитви були, ось і тому вони були сильні. Але з нами той самий є Господь, який був з нашими попередниками, з апостолами і Ісуса Христа. І тому хай Господь нас рясно поблагословить. Я буду читати з декількох місць Божого Слова і хочу дещо сказати для всіх нас, не нове. Браття, сестри, ви знаєте, ви для мене, ось Костопільщина, церква міста Костополя, це щось надзвичайне таке є.
Я не один раз уже в Костополі був, ось і з деякими нашими сестрами, браттями з церкви, тому що в їх були відповідні проблеми, переживання. Ми приїжджали в Костопіль. Ось і Костопільщина взагалі для області дала великого рівня служителів. І ви є благословенні в Господа, і ми подражаємо вам, я так простим словом скажу. І навіть ось будучи в вашому зібранні, знаєте, слово пророче у вас є, і, напевно, брат із вашої церкви, правда? Ось. Це пророкувати у своїй церкві, це я розумію, що перевірений сосуд, який служить, який має дерзновіння в собранні, в помісній церкві, говорити Духом Святим Божому народу Боже Слово. Ну, на сьогоднішній день у нас в церкві цього немає. Є сестри, які пророкують, але вони не в нашій церкві. Ось і тому, знаєте, ми молимося, ми хочемо, тому що були времена, коли у нас були пророки в церкві, і особливо наші попередники розказують за воєнні часи. Ну, дуже такий сильний, як ми говоримо, сосуд Божий був, брат, через якого Бог дуже конкретно відповідав і говорив. Хай Господь благословить нас. Тому в нас у Божому Слові є слово, яким апостол Павло підбадьорує нас, щоб ми ревнували о дарах духовних. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ви знаєте, ось декілька думок. Кожне місце буду читати, і воно, знаєте, буде мати в собі іншу думку. Але основна моя думка – це слова пророка Божого, які ми дуже часто цитуємо, знаємо. Шукайте Господа, коли можна знайти Його, призивайте Його, коли Він близько. Браття, сестри, на сьогоднішній день ось моя основна думка – це те, щоб все-таки ми переглянули своє життя і свої відносини з Богом, ось чи ми є близько з Богом. Чи наше тіло є храмом Святого Духа, чи Дух Божий перебуває в нас. Знаєте, ось я перше місце, яке хочу прочитати, це перший розділ апостола Павла до Колосян. Таке привітальне слово апостола Павла до цієї церкви, і він говорить такі слова, на які я хочу сьогодні звернути увагу разом з вами. Павел, волею Божию, апостол Ісуса Христа. Браття, сестри, воля Божа така, щоб апостол Павло був апостолом. І ми знаємо історію, як Бог вибрав, як Бог явився Павлові, як Бог покликав його. Браття, сестри, це дуже важливий момент.
Давайте сьогодні ми індивідуально своє життя обійдемо. Ось особливо це торкається дітей, які народилися в християнських сім'ях. Ми, кожен із нас, маємо індивідуально пережити особисту зустріч з Богом. Ми маємо пережити особисту зустріч з Богом. Апостол Павло це пережив, він про це свідчив, і ми маємо так само пережити це. Це є пам'ятний момент, його забути не можна. І це для нас є велика підстава триматися в вірі, тому що ворог, він пускає розкальонні стріли. І ви знаєте, найжорстокіша його стріла – це посіяти сумнів, це стріла сумніву, якою він багато християн поражає. І ви знаєте, вони не мають підстави і віри для того, щоб противостояти цьому. Чому? Ворог хоче кожному із нас зруйнувати віру і сказати, ти не спасенний. Або ти не є дитина Божа. Він може наше гріховне прошле нам згадувати, ти думаєш, той тяжкий гріх, він тобі був прощений. І він такі стріли посилає. Браття, сестри, ми маємо розуміти, що момент нашої зустрічі з Богом – це є дуже сильний момент, який утверждає нашу віру, і ми противостоїмо козням дьявола. Тому що ми знаємо, що ми є діти Божі, ми знаємо, що Бог то є наш батько, ми з ним зустрілися. Ми знаємо Його, Він знає нас. І Він печать усиновлення послав в наші серця Духа Святого. Слава Богу! Далі написано, находящимся в Колосах святим и верным братьям во Христе Иисусе. Святим, находящимся в Колосах. Але, браття, сестри, я дуже коротенько скажу. Святості без святого Бога немає. Бог говорив до народу ізраїльського, казав, що я є святий. Святий ім'я Його. Так нам говорить Біблія. І Він абсолютно святий.
І тому ми пам'ятаємо момент, коли Бог явився Мойсеєві, і коли Мойсей наблизився до тої тернини, проговорив до нього Господь і сказав такі слова: «Мойсей, зніми обув з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, то є земля, яка там була Божа присутність». Браття, сестри, і ми святі, коли в нас є присутність Святого Духа. Ми святі. І тут саме апостол Павло про це і говорить, і я ще раз зауважу. Святим и верным во Христе. Во Христе. Если во Христе, ми святі і вірні. Це дуже важливий момент. Браття, сестри, є ще дуже одна така цікава річ біблійна. Є дари Святого Духа і є плоди. Дари і плоди. І ви знаєте, йде, коли ми робимо помилку, дар ставимо вище плоду. Але по священному писанню плід – це вище дару. Тому що пророків ми перевіряємо по чому? По плодах. Не по тому, як вони пророкують, ми можемо і цим перевірити. Ось, можливо, для якогось пророцтва треба й багато часу, щоб його перевірити. Чи збудеться воно, чи не збудеться, вірний, невірний. Але найбільше ми можемо перевірити пророка по плоду, пресвітера, диякона по плоду, проповідника по плоду. І самих себе, браття, сестри, перевіряємо теж по плоду. Не по тому, як ми, можливо, молимося, не по тому, навіть скільки ми Біблію читаємо, це добре, хай Бог благословить, але все-таки по плоду. І ви знаєте, ніколи людей до церкви не приведе наша зовнішність, наша побожність, наша релігійність, обрядовість, що ми ретельно відвідуємо наше зібрання. Але Христос на горній проповіді сказав такі дуже важливі слова. Нехай так світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші плоди, ваші добрі діла. Це є наші плоди, це є наше світло. Ось що найсильніше впливає на людей. Хай Бог благословить. Це перша думка. Ось друга така думка, яка теж заложена у посланні апостола Іоанна, це аналогічна думка, браття, сестри. І ми маємо на сьогоднішній день якби давати відповідь на це архіважливе питання. Важливе наше питання, особливо я дивлюся людей, яких приходиться провідувати, які вже перед відходом. І, знаєте, в їх дійсно на першому місці це стоїть питання спасіння.
На першому місці стоїть питання спасіння. Все, життя прожите, хвороба, ось шансів на життя немає, людина розуміє, що треба відходити, і найбільше людина переживає, щоб душа її була спасенна. І тому в апостола Іоанна в першому посланні, в 5 розділі є написані два таких вірші, я їх хочу прочитати. «Имеющий Сына Божия имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. Это написал я вам, верующий во имя Сына Божия, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божия, имеете жизнь вечную». Браття, сестри, знов те саме. Маємо Сина Божого, маємо життя вічне. Не маємо Сина Божого, не маємо життя вічного. І ви знаєте, знов так само нам Боже Слово говорить дуже конкретно і прямо. Якщо ми маємо Ісуса Христа, значить, то ми поступаємо так, як Він поступав. Дуже просто, браття, сестри. Хай Господь поблагословить нас. Це, ви знаєте, не якісь завишені такі стандарти, але це просте Євангеліє. Просто, доступно і зрозуміло для нас говорить. Останній текст, який я хочу сьогодні прочитати, це книга Битіє. Книга Битіє про батька нашого Авраама прочитаю. Так написано, апостол Павло каже, що Авраам то є батько всіх віруючих. І вірні, вони благословляються із вірним Авраамом. І Бог говорить до Авраама і каже йому таке слово. Браття, сестри, сьогодні Господь хоче це слово сказати для нас взагалі. Для мене це слово, багато реальності я пережив в своєму особистому житті. Ось і тому, коли я кожен раз роздумую над цим словом, читаю це слово, знаєте, я завжди згадую всі ті милості Божі, благословіння Божі, які я пережив у своєму житті. Взагалі, ви знаєте, якби не Господь, я взагалі не жив би, я не жилець. До року мого життя від народження це була постійна боротьба. І шансів на життя там було дуже маленько, дуже маленько. Але слава Господу, Бог дав пережити 53 роки, дав сім'ю, 12 дітей, внуки вже є. Це чудо Боже. Ось це чудо Боже, і тому я, браття, сестри, читаючи ось ці слова, Авраам был 99 лет, и Господь явился Аврааму и сказал ему: «Я Бог всемогущий, ходи предо мною и будь непорочен». Я Бог всемогущий. Браття, сестри, це непроста ситуація, в якій знаходився Авраам.
Це чоловік, якому було 99 років. Це чоловік, якому Бог казав, що в тебе народиться син. 99, а його ще немає. Це чоловік, який дивився на свою дружину, яка на 10 років була молодша, вона вже теж втратила все фізичне для того, щоб народити дитя. В Авраама руйнувалася віра. Але, браття, сестри, ви знаєте, Господь наблюдає над кожним із нас. Як Він дивився над Авраамом, так Він дивився і дивиться за нами. Бог так само наблюдає за нами. Знаєте, я це твердо кажу, я це переживав. Не завжди служителі Божі в церкві, вони, знаєте, як то кажуть, на підйоми. Вони проходять долини. Не завжди в нашому житті християнському, знаєте, гори, на яких ми переживаємо Божі благословіння, питаємося Божими росами, укушаємо Божі, ви знаєте, плоди, вкушаємо або вдихаємо в себе Божі аромати. Є написано в пісні пісней такі слова: «Доколе день дышит прохладою и убегают тени, пойду я на гору мировую и на холм Фимиама». Добре бути в пахощах Господніх, але не завжди, браття, сестри, нам приходиться проходити долини плачу, приходиться проходити долини тіні смертної. Такі бувають моменти в нашому житті. І ви знаєте, я що замітив, що саме в критичних моментах Бог дуже за нами пильнує, Бог дуже нас підтримує і благословляє. Слава Богу, браття, сестри! Хай Господь благословить це слово сьогодні для нас. Я Бог всемогутній. Я знаю, що сьогодні було сказано Духом Святим. Є обтяжені серця, є проблеми. Ось, бачите, браття дали маса записочок. Хтось пережив радість, хоче дякувати Господа. Хтось переживає якісь труднощі, хтось плаче за свою сім'ю, за своїх дітей, тому що вони не спасені, розуміє час останній. Життя – це пар, який з'являється на малий час, а потім зникає. І хочеться, і хочеться. Браття, сестри, ви знаєте, у плані спасіння ніколи не переставайте молитися. Я свідком, як Бог спас мого діда. Знаєте, ми звершали молитву, і під час уже цієї молитви дух життя вийшов із його тіла.
Він був отступником. І ми молилися за нього до останнього часу, щоб Бог дав йому покаяння. Сьогодні ось день, це останній день його життя, і ввечері він помер. Ми в цей день молимося до Господа. Ви знаєте, ось результату ніякого немає. Кажеться все. Якийсь зазомбований, якийсь диявольський гіпноз на нього наведений, ніякої абсолютно реакції немає. І знаєте, ця боротьба десь до 7 годин вечора була. І мгновенно все міняється, відкриває свої уста і каже: покличте, йдіте, братів, я хочу примиритися, я хочу покаятися, я хочу отримати прощення і бути спасенним. І знаєте, коли я прибігаю до одного із служителів нашої церкви, старичок, брат, і кажу: дід ваш мій кличе, щоб ви прийшли до нього, він скоро буде помирати, напевно. І знаєте, брат, його таке слово було, він з таким, знаєте, ентузіазмом каже: о, воскликнув просто. Думаю, що таке? І він розказує, каже, цієї ночі мені приснився такий сон, я бачив клубочок, який котився, і в тому клубочкові щось живе так піщало, хотіло на свободу. І я розумів, цілий день роздумував, ну думаю, що це таке, до чого цей сон веде. І коли я це сказав, це зв'язана душа, яку треба освободити, розв'язати, щоб вона була спасенна, отступник. Браття, сестри, і Бог дав покаяння, дав спасіння. І коли ось він покаявся, вилив свою душу, ми стали молитися, були ще інші браття-служителі, Дух Святий зійшов, сповнилися Духа Святого. І знаєте, під час молитви його дух почав виходити із нього, получивши прощення, получивши омиття кров'ю Сина Божого Ісуса Христа, получивши дар життя вічного, відійшов в вічність. Не залишаймо, не занепадаймо духом. Бог сьогодні каже: я Бог всемогутній, ходи передо мною і будь непорочний. Про це не думай, Бог це вирішить. Твоя справа – особисті відносини з Богом. Остальне все за Господом. Хай благословить нас Бог. Ми будемо закінчувати наше зібрання. Ми будемо дякувати Бога. Знаєте, браття, сестри, що ми є рідні. Я другий раз у вашій церкві, ось, але я відчуваю, що дійсно ми є рідні. Я не знаю, що ви відчуваєте. Я вірю, що ви те саме переживаєте. Але я знаю, що ми маємо живого Бога. Я знаю, що ми наповнені одним духом. Я знаю, що ми покликані до однієї цілі. Я знаю те, що ми є спасенні нашим Господом Ісусом Христом. І ми любимо один одного, і ми молимося один за одного. І давайте благословіть нас, ми вас. Хай Божа благодать і Боже благословіння буде з нами. І не забудьмо про тих у нашій молитві, за кого написано в тих записочках. Да благословить Бог. Молимося. Амінь.